Так, триває у нас ефір громадського інтерактивного, і під, колеги підказують, що є у нас на зв'язку Валерій Черняков. Пане Валерій, якщо ви нас чуєте, будь ласка, увімкніть камеру, адже ми все-таки телебачення і хотіли би побачити вас наживо. Отже, депутат Ковельської міської ради від ВО «Свобода» Валерій Черняков з нами вийшов на зв'язок.
Не знаю, що мене бачите.
І та, пане Валерій, ми вас і чуємо, і бачимо, і ви вже в прямому ефірі. І ми одразу вас хотіли розпитати про те, яка ситуація склалася в Ковельській громаді із декомунізацією, з перейменуванням вулиць і з позбавленням звань почесного громадянина міста одіозних радянських діячів.
Ну, з перейменування місця топографічна комісія ще працює в міській раді, але я сьогодні на сесії заявляв, що мене здивувало, коли я побачив е, вулицю Павла Загребельного, якого ми пам'ятаємо, великого письменника, якого розказували Яворівський, який переслідував українських письменників, будучи комуністом заядлим в ті часи. Наша влада хоче зробити вулицю, назвати в честь його. Е, по почесним громадянам е, я подав це питання, влада це вирішила зняти з порядку денного. Моє рішення в зв'язку для того, щоб відправити неї на, як говориться, доопрацювання. Хоча, наскільки я розумію, міська комісії не має права знімати моє рішення депутата, яке я подав. Вони можуть його або рекомендувати сесії, або не рекомендувати проголосувати за нього. Вони ж поставили голосування, щоб зняти, не вдалося. Тому вони змусили ставити на голосування. Вісім чоловік проголосувало за, інші, хто утримався, хтось не голосував. Практично всі слуги народу, за майбутнє, Європейська солідарність, аграрії, які не підтримали це питання, тому що вони сказали, що я мушу доказати, що вони справді працювали проти. Ми десь пропали чи ні?
Ні, ні, ми вас чуємо, пане Валерію, чи можете ви уточнити, хто є в списку саме почесних громадян в вашій громаді?
Я так зараз вам не всі люди, які захвачували Ковель в сорок четвертому році, почесний, як нам казали, Федоров Олексій, партизан, були також декілька великих активістів в Ковелі комуністичного режиму.
Угу.
Ну, наприклад, там одна була жіночка, яка була, працювала в Казахстані, потім працювала стрілочницею. Але п'ять разів, як мені сказали депутати, ну як, вона ж п'ять разів була депутатом міської ради Ковельської. Коли я їм пояснив, що в ті часи депутатів не обирали. В Білотні був один чоловік, від депутатів призначали. Ця людина була, значить, була чисто комуністичною, яка п'ять років була депутатом. Ну, можливо, не знаю, пам'ятаєте, не пам'ятаєте, в Білотні був один чоловік, люди йшли, просто голосували за призначення депутата, який призначав райком партії. Ну, вони мені сказали, що я маю за кожного відповісти, написати їм потрібно, ну, що потрібно. Я написав, що це діючий комуністичного режиму, подобається, голосуйте, не подобається, не голосуйте. Вони вирішили не голосувати.
Угу. А чи відомо вам позицію міського голови, пана Чайки?
Е, наш міська голова, міський голова займає таку позицію, ну, як вам сказати, ніяку. Він просто мовчить, що на сесії, що на нарадах з головом фракції. У мене таке відчуття, що мером, що мер не керує містом, а містом керують його заступники, яких там поставили йому з Луцька і тому подібне. Ну, ми розуміємо, знаєте, що у нас два заступника, всі жителі міста Луцька. Ну, як, як пояснити, я колись говорив, що це треба бути великим е, е, любителем бути в владі, щоб їздити кожен день з Луцька на зарплату, яку він отримав в місті.
А, до речі, чому така ситуація склалася, що у вас немає людей, які могли би стати заступниками міського голови?
Тому я, ну, це питання до міського голови, він їх подавав. Хоча ми добре знаємо, що хто стоїть за міським головою, які депутати в Ковелі, Верховної Ради і тому подібне, які стоять за міським головою. У мене просто таке відчуття, я це Ігору Леонтьовичу говорю прямо в очі, у мене таке відчуття, що вас просто поставили і сказали, це сиди, ходи, виступай на похоронах, на, виступай на, на всяких виставках, бери стрічечки, а ці люди будуть робити свою роботу. Бо я просто пам'ятаю, коли ставши мером, він казав, я зайду, я всю команду в міській раді поміняю. Насправді, всі залишилися на своїх місцях. Йому сказали, не лізь, ці люди знають, як робити, очолили ті самі потоки, які були, і працюють далі. Приклад того стало, що хотіли людей там позабирати землю по набережній і, ну, зробити дуже трошки красиво.
До речі, пане Валерію, якраз жителі вулиці Воля у Ковелі були в нашій студії з цими проблемами. Чи там вже щось вирішилось, чи змінилося, чи відома там позиція теж міського голови?
Вчора була нарада голови фракції, куди були запрошені всі клієнти міської ради, які з піною в роті доказували, що там потрібна дорога. Коли був спротив, вже вирішили дорогу не робити, але зробити велодорожку. Хоча там є набережна пішохідна, де люди ходять. Але, як заявляють чиновники мерії, там їздять на велосипедах і чуть їх з ніг не збивають. Для того треба зробити через парк ще одну дорожку. Хоча насправді ми знаємо, що там десь готується будівництво, ну так не мог би. Я не можу це казати правду. Будівництво певного закладу, який треба провести автомобільну дорогу, щоб люди і туди могли доїжджати. Тому зараз неї вирішили зробити як велодоріжкою. Потім, коли вони вирішили це питання зняти з сесії, бо я запросив людей на сесію, людей прийшло багато. Вони вирішили це питання зняти, але не тому, що люди прийшли, а тому, що в них банально не хватало голосів. На сесії було двадцять сім депутатів, і вони назбирали дуже мало голосів, і не, це питання просто зняли з порядку денного. Але я думаю, на наступну сесію вони це знову піднімуть і знову будуть робити.
Що ж, зрозуміло, дякуємо, пане Валерію, за ваші коментарі, за те, що знайшли час з нами поспілкуватися в прямому ефірі. Депутат Ковельської міської ради Валерій Черняков був з нами на зв'язку. На все добре, тримаємось.
Дякуємо.
Дякую, до побачення.